Я вітаю нас всіх. Цією характерна особливість нашого календаря, що він завжди виходить двома мовами. Для нас це дуже важливо, адже цей календар потрапить і до домівок в угорські сім'ї. І цілий рік він буде висіти на стінах угорських кухнях чи там вітальнях. Цим самим ми популяризуємо українську культуру, історію і саму Україну серед угорців. Це він вже в нас шостий. Ми мали і українські свята, і українську вишивку, українські страви, музичні інструменти. Що ви можете побачити в нашому календарі? Ви можете побачити в ньому, по-перше, дванадцять регіонів України. Тут і Слобожанщина, Київщина, Полтавщина, Закарпаття, Житомирщина і дванадцять різних рецептів нашого борщу. А завдання нашого календаря цього року – донести не лише серед українців, котрі тут живуть, а серед, до угорців, що це є українська справа, борщ був, є і буде українським. Дякую.
У другій половині зустрічі клубу «ЧитаЄмо українською» присутні на заході мали можливість насолоджуватися джазовою музикою у виконанні саксофоніста Олександра Коляджина. Пропонуємо до вашої уваги послухати найкращі номери з концерту.
Доброго вечора всім. Дуже приємно перебувати тут. Я підготував джазову програму. Це те, чим я займаюся. В принципі, це моя творча така сторона мого життя. І в основному це будуть джазові стандарти. Так що пропоную до вашої уваги Десафінада.
Джазовий стандарт Coming Home Baby, написана Боб Дороу і Бен Такером. В принципі, ця композиція була написана в оригіналі для інструментального виконання, але пізніше вона більшої слави набула в якості вокальної композиції. Написана композиція в шістдесятих роках. До вашої уваги Coming Home Baby. На завершення моєї концертної програми ще одна новорічна композиція, написана Хосе Фелісіано. Це пуерториканський композитор Феліз Навідад, що в перекладі означає «Щасливого Різдва».